В цьому навчальному році відбувається конкурс «Вчитель року». Цей традиційний конкурс для вчителів початкової школи, для вчителів математики, громадянської освіти і англійської мови. Конкурс для того, щоб виявити найкращих вчителів, познайомитися з їхніми методиками. Важливо, що під час конкурсу відбувається знайомство вчителів з різних громад між собою, і це також налаштовує певні горизонтальні зв'язки. Все, що ми робимо, це для того, щоб якість освіти в школах Львівщини постійно зростала.
Для мене добро – це любов. Я Оксана, для мене добро – це піклування.
Дуже хотілося б, щоб цьогорічний конкурс «Учитель року» мав не стільки ефект змагання і боротьби, адже її так достатньо в нашому сучасному житті, а все ж таки був простором для натхнення, творчості і підтримки. Оскільки учасники, які подали заявки до конкурсу «Учитель року», вже є найкращі. Найкращі в своїх громадах, найкращі в своїх закладах освіти, вони професіонали своєї справи. І от тепер на конкурсі дуже хотілося б побачити родзиночку кожного, ту автентичну кожного, це тепло відчути від кожного, які вони дарують своїм діткам. І хочеться надихнутися, хочеться переконатися в тому, що українська освіта жива, унікальна, що вона має майбутнє, а не просто виконує якісь програми, підручники, нормативи і так далі. Це все потрібно робити. Питання як? І оце як дуже хочеться побачити від наших учасників і створити такий простір, який би все ж таки надихав, об'єднував. Адже разом ми сила.
Якщо чесно, коли я говорю колегам, що я захотіла сама, ніхто не вірить. Але навчаючи дітей брати участь у різних конкурсах, не боятися перемагати, не боятися програвати, то я хотіла своїм прикладом їм показати, що це не страшно і в будь-якому віці можна цього досягати.
Будь-які випробування в нашому житті завжди приносять нам певний досвід, і ми отримуємо від них нові ідеї, і, як би це дивно навіть не звучало, мотивацію до свого саморозвитку. Я прийшла на цей конкурс через те, що я люблю брати участь у різних випробуваннях, поворушити свою пам'ять, зрушити свої вміння, поновити щось у пам'яті і, звичайно, що отримати щось нове, заохотитися, щоб розробляти якісь нові розробки і доробки для своїх вихованців.
Цей конкурс проходить вже не вперше, але кожен раз міняються, кожного року міняються номінації. Коли я дізналася, що в цьому році буде номінація «Початкова освіта», я захотіла випробувати свої можливості, довести сама собі, що я можу, що в мене виходить, що я впораюся з поставленими завданнями і зможу поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями, які я вже набула за багато років роботи у школі.
Ви знаєте, моя професія – це більше, ніж робота. Це моє покликання. І я вирішила прийняти участь у цьому конкурсі, щоби дізнатися, по-перше, щось нове. Ну і, напевно, поділитися своїми вміннями і знаннями.
Участь в таких конкурсах завжди є приємним, тому що це завжди новий досвід. І мотивувало мене, звичайно, це знайомство з новими людьми. Тут можна завжди зустріти колег, з якими ти бачився давно. Сьогодні я зустріла свою одногрупницю, з якою навчалася в коледжі, і ще одну цікаву людину зустріла. Тому це дуже гарно, коли ми отак можемо зібратися і знайти людей, яких давно не бачили. І переймаємо досвід один одних, бачимо цікаві методи, а тоді беремо їх у свою практику.